Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Е, ну, дивіться, ну, тримається, тримається ж не влада, влада тримається за владу, а ми говоримо зараз, скільки країна буде триматися. Тут я переконаний в тому, що всупереч тому, що ви зараз назвали, всупереч дуже багатьом аспектам, які зараз ми просто не встигнемо, не зможемо певною мірою десь так навіть перелічити, всупереч всієї всі системи, безвідповідальної системи такого управління, п'яти-шести боярщини, да? От, Україна все ж таки вистоїть, тому що все, що відбувається, всі ті навіть перемоги, які влада хотіла привласнити собі, звідси була конкуренція з генералом Залужним, звідси насправді всі були ті речі, які ми спостерігали всередині країни протягом тривалого часу. Їх приховували, називали російським ІПСО, а потім сказали, ну да, зняли, ми маємо право зняти. А потім президент Зеленський через, після лютого, після того, як зняли, через місяць сказав, що зараз ситуація набагато краще, аніж була три місяці тому. Не дивлячись на все те, що відбувалося в американському конгресі, не дивлячись на те, що відбувалося на мапах Діпстейту, який має меморандум щодо співпраці з Міністерством оборони, тобто це верифіковані мапи, і ми бачили, яким чином все те, що Зеленський називав, стало набагато краще. Ми побачили це, ну, зараз навіть там в тих подіях, які відбуваються, коментуються тією самою владою і тим самим Зеленським. Він коментував потім, не дивлячись на це, він коментував про те, що, ну, певною мірою якось так розглядалося дуже багатьма громадянам України, пам'ятаєте ці настрої, як, ну, таке все пропальчеські настрої. Тобто спочатку шапка закидательства, ми переможемо два-три тижні, значить, ракети закінчилися, весь цей опіум для народу з телемарафону, а потім все пропало. Зрозуміло, що такого роду емоційні качелі, вони погано впливають на, ну, знаєте, на те, що називається ініціативою. Тобто ініціатива, коли ми чекаємо гарних новин, коли ми чекаємо погані новини, тут я вже як філософ можу сказати про те, що, ну, певною мірою десь так ми серед тих новин потім е, висмикуємо погані новини. І тому відбувається певною мірою, ну, така криза, і не тільки в суспільстві, а й в тому числі на фронті. Тобто ті речі, які там розглядають, та бригада покидала позиції, хто там винен і так далі, вони ж через те, а, що певною мірою була е, ну, десь так промотивізована довіра, а армія – це єдиноначалія. Е, не зрозуміли, чому зняли Залужного, не зрозуміли всі ці речі. Те, що називали російським ІПСО, з'ясувалося, що воно насправді е, потім було озвучено як, типа, я маю право, і я це все зробив, це все, що нам сказали е, всьому суспільству. Я не кажу е, про нас з вами, кажу, все суспільство всьому нічого не назвали, ситуація набагато краще, а потім все пропало. Тобто, не дивлячись на все це, ми переможемо, ще раз наголошую, всупереч такого роду речам. Це перше, що хотів би зазначити. Тобто, в мене не було ані тоді, е, що ми будемо пити каву, значить, в Ялті вже до Нового року, двадцять третього року, в двадцять третьому році, ну, перше, перше січня двадцять третього року, наголошую, ще в листопаді двадцять третього року президент Зеленський, наголошую, в листопаді, коли він знав або не знав ситуацію, йому ці п'ять-шість менеджер не доповідали, тому що у нас же система управління не на ефективності, а на тому побудована, на тому на лояльності, на тому, щоб принести тільки гарні новини президенту Зеленському, наповнити йому е, цю інформаційну бульбашку, як е, марафону е, і теплу ванну е, світосприйняття, наповнити теплою водичкою, так, і надути цю бульбашку. Е, так от він тоді сказав, що ми до кінця року, наголошую, в листопаді місяці до кінця року ми звільнимо ще е, декілька великих міст. Наголошую, ну, подивіться, шановні наші глядачі, що відбувалося тоді. Е, був е, практично вже авдіївський наступ е, окупантів, е, жовтень місяць. Тоді були вже заяви про те, що е, у нас бетону вистачить на все. Пам'ятаєте, це тоді. Ну, з'ясувалося, що ми навіть не побачили того бетону в багатьох місцях, а там, де побачили, то він був е, кинутий е, на, е, на, на берегах е, річок. А зараз ми побачили е, Юрія Ніколова, тієї людину, журналіста, яка розслідувала ситуацію в Міністерстві оборони з цими пресловутими яйцями по сімнадцять гривень. Е, так от ми побачили зараз закупівельні ціни тих самих голів адміністрації, в тому числі моєї рідної Миколаївщини, за якими цінами без доставки закуповувалася е, вся ця деревина, всі ці колоди для того, щоб зробити ці потьомкінські деревні, потьомкінські фортифікації. Привезли Зеленського на Харківському напрямку, сказали, що дев'яносто дев'ять відсотків все вже підготовлено, ще там один відсоток, чи скільки там, дев'яносто сім, я не пам'ятаю. А ми побачили потім ту ситуацію, яка, ну, відбувалася на фронті. І потім дійсно, я кажу про довіру, дійсно певною мірою десь так не, не, несуголосся, неорганізованість, несистемність, е, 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 Безугла, яка критикує тепер вже нове керівництво, та яким чином підбираються кадри, Галушкіна приставили, поставили, потім через тиждень його зняли. Це йдеться про того генералу, про якого говорила е, та сама Безугла. Генерала Содоля, якого вона поливає брудом, це вже ж ті, які були вже призначені. Це та людина, яка доповідала в українському парламенті про те, про ту ситуацію, яка складалася напередодні ухвалення закону голосування, закону про мобілізацію. Це саме він сказав, народні депутати, ви взагалі знаєте, що у нас не комплект, там, де має бути вісім-дев'ять людей в в штатному розкладі в відділенні у нас дві-три людини. Коли ви читаєте про те, що наша одна бригада стримує російські три, то за чисельністю насправді цих неповнокровних бригад ми маємо там третину цієї бригади. Він тоді це розповідав, ну зрозуміло, що це не сподобалося заступниці голови комітету з безпеки, яку вигнав комітет, але так і не проголосували, тому що у Стефанчука руки тряслися, бо вона озвучує те, що хоче її е, менеджер Єрмак, топ-менеджер Єрмак, е, насправді, е, ну там, скажімо, щоб вона озвучувала. Ну, Єрмак не, не, не заскочить, якщо Зеленський не захоче. Тобто, певною мірою ми розуміємо, що так чи інакше це е, громадяни України таким чином сприймають, в тому числі військові. Вони не знають, чи вони виконують завдання щодо е, дійсно е, компетент, яке ставить компетентне керівництво, військове керівництво, якому вони довіряють, чи це завдання політизоване тим комбригам, я кажу, як вони сприймають, я знаю ситуацію в багатьох підрозділах. Е, чи той комбриг, який пройшов, вибачте, співбесіду кастингу Єрмака, чи він, кому він підпорядкований? Ми ж говоримо про єдиноначалля, ми ж говоримо, ми говоримо про систему управління, так? Байден сказав, що його турбує корупція не в такому міністерстві, в системі ухвалення рішень. Що таке демократія? Це інституції, правильно? Це інституції, це відповідальність. Класика е, говорить про те, що е, політик, поганий політик, той, який марнославить, тобто який думає тільки про увагу заради самої уваги, щоб привернути увагу, ефект заради е, замість ефективності. Класика політології, соціології і психології, масової психології, психології мас. Е, от, е, так от, вона говорить про те, що е, політик е, не має займатися цим, а має займатися відповідальністю. Ми маємо розуміти, хто за що відповідає, де той телефон, кому телефонувати, яку він несе відповідальність. Тим більше, що в умовах е, дії правового режиму, закону про правовий режим воєнного стану, влада взагалі, вибачте, захабніла, тому що ми ніяк не можемо на неї вплив, впливати. Перед ким вони відповідають? От ви запитали мене про відповідальність, я про неї говорю, говоримо про західних партнерів, а перед ким вони відповідають? Виборів не буде. Уявімо собі, я, я моделюю ситуацію. Е, уявімо собі, що війна триває, ну, зрозуміло, що вона не буде тривати швидко, але уявімо собі, що вона триває довго. Уявімо собі, що, припустимо, ті речі, про які там на глобальному саміті могли бути е, певною мірою десь так вже закріплені в меморандумі, уявіть собі, що е, ті речі, е, ну, певною мірою капітулянської, е, капітулянських формулювань, ми не знаю, чи ми будемо про це говорити, е, які стали зрозуміли журналістам, потім стиск суспільства, до того ніхто їх не помічав. Всі п'ять-шість менеджерів розповідали Зеленському про те, що все нормально. Уявімо собі, влада буде умовно робити такого роду речі, та сама влада, яка, о, пам'ятаєте, створювала конституційні комісії, той самий Єрмак, пам'ятаєте Сівоху покійно, пам'ятаєте е, того самого е, Фокіна, пам'ятаєте всі ці речі? Вони ж створювалися цією владою. Той самий Арестович, він же був голосом влади в Мінській групі.
Так уявімо собі, вони, наприклад, ті ж самі люди, вони будуть робити такі речі, а е, ми не зможемо ані переобрати, ані тиснути, тому що ми не можемо провести вибори, вони перед нами не відповідають, ми не можемо певною міру, ну, зібратися, як тоді, е, на е, акції ні капітуляції. Уявімо собі, і що далі, яким чином ми будемо говорити про їх відповідальність. Тобто слово відповідальність, воно дійсно фігурує в класичних а, теоретичних і в практичних застосованих а, речах. Відповідальність, і ми маємо а, з них запитувати, і вони мають надати нам відповіді, бо вони нам присягали, а не ми їм. Вони дають, мають відповіді, але якщо <laughs> ми не можемо е, ніяк до них достукатись, то певною мірою, ну, знімається питання відповідальності. У нас три системи влади. Скажіть, будь ласка, є якісь, якимось чином у нас е, е, певною мірою функції парламенту? Ми ж сказали, так, комітет Верховної Ради, відповідно до Конституції, е, практично це інституція, яка ухвалює рішення. Коли ми зараз читаємо з вами, такі-то комітет Європарламенту, такі-то комітет десь так ухвалив рішення, це дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять того, що воно буде проголосовано. Бо там експерти, там експертні групи, е, там ті рішення е, обговорюються, виносяться після того, як вони погоджені, виносяться е, на, на голосування. Так от комітет говорить про те, що е, Безугла робить ті речі, які воно робить, треба викинути, а Стефанчук е, не ставить е, на, на, на голосування і не відбувається те, що мало би відбуватися. Це система управління, влада контролюється, виконавча гілка влади перед ким відповідає? Відповідно до Конституції перед парламентом, а парламент перед нами, тому що вони мають представницький мандат. Представницький, вони представляють нас з вами, наші глядачі, усі громадяни України в українському парламенті. Ми маємо е, насправді те, що вони мають відповідати перед нами, а е, перед ними виконавча гілка влади має відповідати. Президент Зеленський сказав, так, всі побіжали на кордон, пам'ятаєте, всі домовляйтеся про е, те, яким чином, значить, е, будуть розблоковані українські дороги. Ну, а ту сторону запитали, чи буде вона е, говорити про систему ухвалення рішень на кордоні під, е, під е, якимись там софітами. Ми ж побачили зараз, яким чином та ж сама конфедерація в Польщі отримала ті голоси, е, які вона здобула за, за рахунок того, що блокували, повертали до себе увагу. В таких умовах буде хтось сюди приїжджати звідти для того, щоб фотографуватися? Ні, так рішення не ухвалюється. Але весь парламент, ой, вся, весь кабінет міністрів поїхав. Всі сфотографувалися, показали, що поляки не приїхали, знайшли поганих. А допомогло це вирішити питання чи ні?
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!